Вот проблема, мне кажется, современной Украины.
У чому проблема, на мою думку, сучасної України?
Они не готовы воспринимать чужое мнение.
Вони не готові сприймати чужу думку.
За останні 13 років цей продемонстрував просто вражаючі дива лицедійства. У лютому 2012-го він відмовився зніматися у передвиборчому ролику Путіна, але вже за 2 роки з запалом дряпав підпис під заявою діячів культури на підтримку дій Путіна в Україні та Криму.
Здесь нет ничего такого, что, допустим, могло бы как-то противоречить моим мыслям и взглядам.
Тут немає нічого такого, що могло б якось суперечити моїм думкам і поглядам. Я вважаю, що Крим дійсно наш.
Я считаю, что это действительно Крым.
Для перевзутого Путінський фонд культурних ініціатив не пошкодував більш як 890 тисяч доларів. За ці гроші Безруков буде втовкмачувати в голови так звані традиційні сімейні цінності. Все це в межах великого дитячого фестивалю, який розплодиться у кількох регіонах.
Погодите, стоп. У нас свобода.
Зачекайте, стоп! У нас свобода.
Я думаю так, ты думаешь иначе.
Я думаю так, ти думаєш інакше.
Вот она и есть свобода. Нет.
Ось вона і є свобода, тому що ти думаєш інакше.
Только потому, что ты думаешь иначе, я буду тебя.